Садять квіти перемоги задля того, щоб відволіктись від реалій сьогодення. Минулого року благодійний фонд Florium Foundation разом з голландськими партнерами започаткували проект Flowers for School, де учні різних шкіл мали змогу засадити клумби найрізноманітнішими видами квітів.
Минулого року ми змогли завдяки нашій компанії, завдяки нідерландським меценатам зібрати майже п'ять мільйонів цибулин тюльпанів і розіслати їх в десять тисяч шкіл України. І минулого року все зацвіло неймовірними фарбами. Цього року це вже логічне продовження цього проекту, і ми вирішили посадити ще один мільйон тюльпанів в ті школи, які, які залишилися.
Наразі у фонду діє сайт, де представники шкіл, батьки дітей та будь-які охочі можуть зробити додатковий внесок для того, щоб вся Україна навесні зацвіла яскравими фарбами. До флешмобу долучився і Хмельницький ліцей номер п'ятнадцять. Вони отримали тисячу цибулин тюльпанів.
Коли від організаторів до нас зателефонували, що планують у нас ще одну клумбу оформити, ми відгукнулися, скопали клумбу і зараз діти будуть висаджувати нові цибулинки, нові квіти. Хочемо, щоб наше подвір'я стало більш красивим, яскравим. Не дивлячись на те, що зараз війна, ми все ж таки красою будемо наближати перемогу.
Проект не тільки про посадку цибулин, роботу із землею та квітчання клумб. В першу чергу він про ментальне здоров'я дітей.
Наша мета, щоб не тільки школи були заквітчені, але щоб і е, настрій, е, віра у позитив і в добро наших дітей, щоб вона міцніла і зростала. Наші діти дуже близько побачили війну, але разом з тим це наше найміцніше покоління, тому що вони знають, де ворог і як йому протистояти.
Дітки з захватом висаджували квіти, уявляючи, якими гарними вони будуть навесні.
Ми зараз садимо тюльпани, ми беремо горошинку їхню, садимо і через пару місяців виростуть тут, тут дуже гарні тюльпани. Ми тут копаємо, тут у нас не, не одна тільки я, тут у нас велика команда.
Мені подобається посаджувати квіти. Мені здається, що буде іменно червона, оранжева і жовта.
Я е, уявляю, е, що вона буде рожевою, е, оранжевою, жовтою та синьою. Наступного року я обов'язково буду долучатись до таких акцій.
Кожен, хто долучився до благородної справи, вже з нетерпінням чекає, аби побачити красиві квіти перемоги. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».